Вітаю! Ви на каналі Тося Читає Казки. Есме рулить. Написав Саймон Філіп. Намалювала Магда Брол. Колись дуже-дуже давно, у незапам'ятні часи, коли інтернет був ніяким, вірніше, ніякого інтернету ще не було, одна дівчинка прокинулась на світанку. Це була Есме. Ось вона. Есме була дуже маленькою, такою маленькою, що навіть мамонти виглядали мамонтішими. Вона була страшенно жвавою, до всього цікавою і дуже дружньою. А ще вона мала дуже гучний голос. Привітусики! Це було чудово, якщо ви хочете тримати страшних великих істот із гострими зубами подалі від себе. От тільки гучний голос зовсім не допомагав тримати в секреті деякі важливі речі. Доріс сподобається ця вечірка на її день народження, які прапорці, сказала Есме. Ух ти, вечірка на мій день народження, відразу вигукнула Доріс. Шепотіти було важко, але Есме вирішила навчитись, аби не зіпсувати сюрприз на день народження свого друга Моріса. Коли ж цей день нарешті настав, голос Есме спрацював як найкращий будильник у світі. Хотіли цього інші чи ні? З днем народження, Морісе! На щастя, саме того дня ранній старт був бажаним. Привітавши Моріса з днем народження якось підозріло швидко, Есме організувала транспорт, яким Моріса негайно вивезли геть, оскільки на нього чекало розслаблення у спа-салоні, а для всіх інших настав час роботи. Але щойно вони усвідомили, що задумала Есме і якої роботи від них вимагає, вони охнули. Чекай, чекай, чекай. Ти хочеш, щоб ми розмалювали усю скелю за один день? Так! Відповіла Есме. І тому краще почати негайно. Вставай, хто живий, в кого думка повстала, година для праці настала. І невдовзі усі і усе навколо було по шию у фарбі, тоді як Моріс був по шию в багнюці, блаженно розслаблений, він навіть не підозрював, що за сюрприз на нього чекає. До обіду усі художники потомилися. Але коли вони відступили, щоб помилуватися своєю роботою, то зненацька усвідомили, що майже нічого не зробили. Ха! І оце все, що ми встигли?
Есме була розлючена. Це не смішно, сказала вона, і голос її перейшов на крик. Есме, Есме, це заголосно, попередили інші, але її вже було не спинити. Нам потрібно більше художників, або несподіванку на день народження Моріса буде зруйновано. Голос Есме луною покотився по долинах і селах. Цікаві вуха нашорошились. Голос Есме почули усі. Ну, майже усі. А біля пофарбованої у синє скелі усе було печально. Синій смуток охопив усіх, синій, як фарба на скелі. Усі сподівалися, що Моріс з якогось дива не почув волання Есми. А ще ж стільки тої скелі розфарбовувати, ох, скільки роботи! Помічники Есме зібралися уже здатися. Вони почали пакувати свої пензлі і фарби, як зненацька застигли із подиву. Прибули якісь незнайомці і почали розпаковувати свої пензлі і фарби. Зненацька скеля усім видалася значно меншою. І оскільки всі працювали разом, гуртом, вони дуже швидко роззнайомилися і вже не були одне одному незнайомцями. Що ж стосується скелі, то завдяки особливо чітким інструкціям Есме незабаром роботу закінчили, і залишилося зробити лише одне. Морісе, негайно додому! Час на твій святковий сюрприз! І Моріс нарешті погарцював додому. Тик-дик, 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 тик-дик. Ту-ду-ду-дум. З днем народження, Морісе! Але ця святкова несподіванка так здивувала Моріса, що усі навколо здивувались. І святкування вшкварило. І хоча Есме пообіцяла, що тренуватиме свій особливий тихий голос, усі зрозуміли, що саме тут місце і саме зараз час для її унікальної гучності, адже потрібно зібрати багато людей гуртом, а як ще й послати повідомлення про місце, час і подію, як не завдяки гучному голосу Есме. Приходьте всі до скелі Есме, бо Есме рулить.